Не лише зброя, а й люди. Зеленський підтвердив залучення війська КНДР у війну на боці Москви. Про це президент України заявив під час виступу у Раді. Фактично, це участь уже другої держави у війні проти України на боці Росії.
В коаліції злочинців разом з Путіном станом на зараз вже Північна Корея, родина Кім, яка тримає у рабстві більш ніж 20-мільйонну частину корейського народу. Наша розвідка фіксує не лише передачу зброї з Північної Кореї до Росії, але й передачу людей. Це робітники для російських заводів замість убитих на війні громадян Росії і особовий склад для російської армії. І це уже факт. Фактично, це участь вже другої держави у війні проти України на стороні Росії. Кожен бачить допомогу іранського режиму для Путіна, так само, як і співпрацю Китаю з Росією. Попри заяви, Пекін утримується від справді серйозних дієвих кроків для того, щоб зупинити Путіна, зупинити агресію і порушення Росією статуту ООН. І ми маємо чесно говорити, українці та всі наші партнери, якщо ми не посилимось суттєво зараз, Путін встигне суттєво посилитись в наступному році, посилитись так, щоб назавжди відкинути дипломатію.
Нині Росія готує понад 10 тисяч військових КНДР на Далекому Сході. Про це повідомило джерело РБК-Україна у силах оборони. За інформацією співрозмовника, військових КНДР готують до перекидання на прикордонні території біля України. Також їх готують для ротації російських військ, щоби вивільнити їхній власний особовий склад.
Вже є юридично оформлений стратегічний союз, і, безумовно, там є певні статті в цьому договорі, певні статті, які чітко фіксують участь Північної Кореї у війні. І, безумовно, сьогодні Україна воює не тільки проти дуже потужної країни, яку ще вчора і сьогодні, на жаль, продовжують певні країни боятися у Європі проти Російської Федерації, а вже проти альянсу, безумовного альянсу, де є пряма участь, це Північна Корея, не тільки ресурси, але й жива сила. І є третя країна, це Іран, який також надає величезну купу ресурсів для Російської Федерації. Україна, закликає партнерів до того, щоб вони все ж таки усвідомили всю ту загрозу, яку несе такого типу альянс, і щоб все ж таки більш жорстко реагували економічно, перш за все, на це, тобто санкції по відношенню до Росії, тому що Північна Корея, там економіки немає, ми з вами це розуміємо прекрасно, вони Залежать виключно від гуманітарних постачань. Да? А от Російська Федерація, на жаль, все ще має надприбутки на глобальних ринках. Безумовно, є компанії, в тому числі європейські, які продовжують працювати в Російській Федерації, фінансувати федеральний бюджет.
Крім того, в російській окупаційній армії на базі 11-ї окремої десантно-штурмової бригади формується особливий бурятський батальйон. Він укомплектований військовими Північної Кореї. Орієнтовна кількість особового складу цього батальйону налічує до 3000 людей. Наразі в ньому відбувається процес забезпечення військових стрілецьким озброєнням та боєприпасами. Джерела припускають, що, ймовірно, цей батальйон ворог залучить до виконання бойових завдань поблизу Суджі та Курська. До слова, керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко в коментарі YouTube-каналу РБК-Україна не виключив появу експедиційного корпусу північно-корейських військ у районі ведення бойових дій в Україні, який буде виконувати певні завдання в артилерії.
Я думаю, що на першому етапі це може бути незначний контингент, який Північна Корея відправить до Росії і окупованих територій, щоб переймати досвід. Адже очевидно, що північнокорейці хотіли би навчитися змінам трансформації війні з використанням дронів, протидії дронам, тому що це для них теж дуже актуально. От зараз Пхеньян звинувачує Сеул в тому, що Південна Корея запускає дрони, які там шпигують, да, там, за тим, що відбувається на території Північної Кореї. Тому, перше, вони хочуть перейняти досвід, тому вже відправляли людей і будуть відправляти ще. Друге, це будуть ті, хто буде проходити навчання, зокрема підготовку офіцери північнокорейські. І третє, я не виключаю появу експедиційного корпусу північнокорейських військ в районі ведення бойових дій. І не думаю, що це може бути великий контингент. Думаю, що він може обмежитися не більше, ніж кілька тисяч на початку. Але це ж не змінює ситуацію. Навіть кількасот – це участь у війні. Будь-який постріл північно-корейського військового в бік позицій українських військ – це є пряма участь, і це фактично оголошення війни Україні. Навіть присутність на окупованих територіях – це теж про це. Тому це може бути кілька тисяч військ, експедиційний корпус, який буде виконувати певні завдання в артилерії. Найцікавіше, чи вони підуть в м'ясні штурми. Отут у мене немає поки що очевидної відповіді, я вам скажу відверто, бо важко сказати все ж таки.
І очевидно, що людей у КНДР вистачає і для того, щоб надіслати в Росію, і для власних потреб. Напередодні з'явилася інформація про те, що Північна Корея мобілізувала 1,4 мільйона людей на тлі напруженостей з Південною Кореєю, пише Reuters.
Як пише видання, молоді люди, у тому числі студенти та представники молодіжних ліг, які підписали петиції про вступ до армії, були сповнені рішучості боротися у священній війні за знищення ворога зброєю революції. Оприлюднено також фото, на якому молодь підписує документи у невідомому місці. Згідно з даними Міжнародного інституту стратегічних досліджень, Північна Корея має 1,25 мільйонів активних солдатів і близько 600 тисяч резервістів. Міністерство оборони Сеула не коментувало дану ситуацію, але попередило, що якщо Північна Корея завдасть шкоди безпеці, цей день буде кінцем її режиму.
Ще десь місяць-півтора тому в західних ЗМІ писали, я думаю, що це були дані розвідки, такі витоки, що планують провокації і штучну напругу на Корейському півострові напередодні виборів США. І це технологія проти Байдена. Це демонстрація слабкості Байдена, це аргумент для Трампа. Трамп може сказати: ну бачите, при Байдені суцільні війни. То там Афганістан, то війна в Україні, то от зараз війна в Кореї. Да. А от якщо б я був президентом, війни б не було.
Зазначу, що напруженість між КНДР та Південною Кореєю існує вже довгий час. У різні роки вона то набирала, то зменшувала оберти. За останні дні напруженість на Корейському півострові різко зросла. Причиною нового витка стали листівки з критикою Кім Чен Ина. Крім того, Північна Корея звинуватила Південну Корею в запусках дронів, які нібито долетіли до її столиці. Я нагадаю, 15 жовтня КНДР підірвала на своєму боці міжкорейські дороги. Натомість військові Південної Кореї заявили, що не зазнали жодних втрат. Про це повідомляло видання Reuters з посиланням на заяву Об'єднаного комітету начальників штабів армії Південної Кореї.
Друзі, я нагадаю, нині триває збір для бійців 255-го окремого батальйону 123-ї бригади територіальної оборони, які дають відсіч ворогу на Вугледарському напрямку, на придбання мобільних РЕБ та позашляховиків, необхідних для евакуації поранених та виконання бойових завдань. Ціль зібрати 800 тисяч гривень. Не будьте байдужими та долучайтеся до збору. Пам'ятайте, кожна гривня наближає нашу перемогу.
Бійці 255-го окремого батальйону 123-ї бригади територіальної оборони залишились вірними присязі, даній українському народові, і протистоять ворогу на Вугледарському напрямку. Для збереження життя наших людей та успішного виконання завдань ми потребуємо вашої допомоги у вигляді двох автомобілів та чотирьох портативних засобів радіоелектронної боротьби. Здолаємо ворога разом! Слава Україні!
Героям слава!